Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Словник, мапа, сет, бінарне дерево або червоно-чорне дерево. Мабуть, ви чули ці назви. Давайте розглянемо, як вони влаштовані під капотом. Погнали топтати код! Почнемо з бінарного дерева. Бінарне дерево – це структура даних, яка дозволяє зберігати елементи у вигляді вузлів, де кожен вузол має не більше двох дочірніх вузлів. Кожен лівий нащадок містить значення менше за батьківський, а правий більше. Треба зазначити, дерево містить в собі тільки унікальне значення. Давайте розглянемо приклад кореня, який має два нащадків. Корінь, наприклад, буде число вісім, а нащадками будуть чотири і десять. Лівий нащадок повинен бути менший за батьківський, а правий більший. Тобто число десять буде праворуч, а чотири ліворуч. Але чим саме корисне бінарне дерево? По-перше, це швидкий пошук. По-друге, легке впорядкування даних. Третє – можливість швидкої вставки і видалення. Але найбільшою перевагою, яку має бінарне дерево, це швидкий пошук за час, який дорівнює логарифм n. Але тут є нюанси, які розглянемо згодом. Бінарні дерева ідеальні для ситуації, коли нам потрібно багато шукати, вставляти або видаляти елементи. Зазирнемо, як саме влаштован кожен вузол, а далі перейдемо до будови всього дерева. Кожен вузол має поле з даними, а також два вказівника на інші вузли. У нашому випадку дані – це дата, а вказівник на лівий вузол left node, на правий right node. Добре, сподіваюсь, тут питань нема. Давайте спробуємо на практиці створити власне дерево. Тут буде тільки візуалізація алгоритму. Спочатку ми маємо порожнє дерево. Давайте до дерева додамо перше число. Це буде число десять. У цієї ноди вказівники на наступний елемент будуть нуль. Перше додане число в звичайному бінарному дереві буде завжди коренем цього дерева. Тобто ми вже маємо корень, і це число десять. Наступним ми хочемо додати число двадцять. Створюємо новий вузол. Дані в цьому будуть дорівнювати двадцяти, а вказівники також будуть по нулам. Спробуємо тепер додати його до нашого дерева. У нас вже є корень десять. Перевіряємо, двадцять більше чи менше десяти? Мабуть, все ж таки більше. І оскільки права нода у корені порожня, то присвоїмо правому вказівнику кореня вказівник на нову ноду. Тепер наше дерево має вже дві ноди. Роблячи аналогічні операції, додамо число п'ять до дерева. Знов, спочатку дивимось на корень. Він у нас число десять, тобто п'ять буде менше десяти. Йдемо у ліву сторону.
Нода має лівий вказівник порожній. Просто присвоїмо цьому вказівнику нове значення, яке вказує на нову ноду. Таким чином, ми додали нову ноду. А як далі нам додати число? От треба додати число п'ятнадцять. Знов, як і до цього, корень десять. Нас цікавить права гілка дерева. Там число двадцять. п'ятнадцять менше двадцяти. Тобто тепер йдемо ліворуч, і таким чином ми додали нове число. Сподіваюсь, все зрозуміло. Візьмемо більш заповнене дерево і спробуємо з нього видалити ноду. Розглянемо три випадки. Видалення кореня, у якого нема нащадків, нода, у якої є нащадки, і видалення кореня. Перший найлегший. Спробуємо видалити ноду із значенням чотири. Все, що треба для цього, просто її батьківському вказівнику на ліву ноду присвоїти значення нуль. І все. Тепер спробуємо видалити ноду із значенням двадцять. У неї є дві гілки. Нас цікавить тільки права гілка. Знаходимо найменший елемент у правій гілці. Це буде число двадцять один. Тепер беремо і замінюємо ноду двадцять нодою двадцять один. А двадцять один при цьому видаляємо. Отримаємо таке дерево. Тепер спробуємо видалити коренний елемент, значення якого дорівнює десяти. По суті, ця операція повторює попередній алгоритм. Як думаєте, яке число буде замість десяти? Хто сказав чотирнадцять, то молодці. Беремо праву гілку. Найменше число у правій гілці буде найлівіше. Тобто спочатку перевіряємо, чи нода двадцять один має лівий елемент. Так, має. Йдемо до нього. Чи число п'ятнадцять має лівий елемент? Так, має. Йдемо до чотирнадцяти. Чи число чотирнадцять має лівий елемент? Ні, не має. Значить, це число найменше число у правій гілці дерева. Видаляємо цю ноду і вставляємо її значення замість десяти. Тобто маємо таке дерево. Так, добре. Ми розібралися, як додавати і видаляти ноди у бінарному дереві. Тепер спробуємо його роздрукувати у відсортованому порядку. Друкувати будемо дерево, яке зараз на екрані. Взагалі існує три варіанти обходу дерева: інфіксний обхід, префіксний обхід і постфіксний обхід. Почнемо з найбільш популярного – інфіксний обхід. Цей варіант обходу повертає відсортований список. Алгоритм такий: ліве піддерево, вузол, праве піддерево.
Спробуємо на практиці обійти наше дерево. Дивимось на десять. У нього є дві гілки. Беремо ліву. Там п'ять. У п'яти теж дві гілки. Беремо ліву. Вузол чотири. І у нього нема лівого елемента. Значить, друкуємо число чотири. Потім повертаємось на один крок назад до батьківського вузла. Друкуємо його. Це п'ять. Йдемо у праве дерево. Перевіряємо сім. Має ліве дерево? Ні. Значить, друкуємо число сім. Перевіряємо, чи є праве дерево. Ні. Значить, повертаємось вгору до п'яти. п'ять теж вже роздрукували. Повертаємось ще вгору. До десяти. Друкуємо його. Йдемо у праву гілку. Число двадцять має ліву гілку. Так, йдемо до п'ятнадцяти. п'ятнадцять має ліву гілку. Так, йдемо до чотирнадцяти. Чи має чотирнадцять ліву гілку? Ні. Значить, друкуємо його. Перевіряємо, чи є права гілка. Ні. Повертаємось на один крок вгору. Виводимо число п'ятнадцять. І далі йдемо у праву гілку. Ну і так далі обходимо все дерево. На виході отримуємо відсортований список, який складається із чотирьох, п'яти, семи, десяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти, двадцять, двадцять один, двадцять три і двадцять п'ять. Супер! Розглянемо префіксний обхід. Алгоритм такий. Вузол, ліве піддерево, праве піддерево. Почнемо з кореня десять. Одразу друкуємо його. Йдемо у ліве дерево. Там число п'ять. Теж його друкуємо. Йдемо знов по лівій гілці. Там число чотири. Друкуємо його. Перевіряємо, чи є ліва гілка. У чотирьох. Ні. Перевіряємо праву гілку, а її теж нема. Повертаємось вгору, йдемо до лівої гілки. Там сім. Друкуємо його. Теж перевіряємо, чи є ліва і права гілка. Їх нема. Повертаємось вгору до п'яти, потім до десяти. Йдемо по правій гілці. Там число двадцять. Друкуємо його. Йдемо у ліву. Там число п'ятнадцять, друкуємо його. Продовжуємо рух по лівій гілці. Число чотирнадцять. Друкуємо його і так далі. Тобто наступним буде шістнадцять, потім двадцять три, двадцять один і останнім буде двадцять п'ять. На виході маємо десять, п'ять, чотири, сім, двадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять три, двадцять один, двадцять п'ять. Цей алгоритм використовується в копіюванні дерева, в математичних операціях, калькулятор, наприклад, і інших. Тобто досить корисна штука. Тепер поглянемо на постфіксний обхід. Алгоритм дій такий. Ліве піддерево, праве піддерево і вузол. Почнемо, як завжди, з кореня десять. Йдемо по лівій гілці, там п'ять. У нього є ліва гілка, йдемо до неї, виводимо її. Тобто першим числом буде тепер чотири. Потім повертаємось на рівень вище, до п'яти. Йдемо по правій гілці. Там число сім. У нього нема коренів. Друкуємо його. Повертаємось до п'яти, теж друкуємо його. Тепер повертаємось на рівень вище до десяти. Йдемо по правій гілці до двадцяти. У двадцяти є ліва і права гілка. Йдемо до п'ятнадцяти.
У неї є теж обидві гілки. Йдемо по лівій до чотирнадцяти. Виводимо її, бо вона не має гілок. Повертаємось до п'ятнадцяти і по правій гілці йдемо, виводимо шістнадцять, потім п'ятнадцять і так далі. Тобто далі буде двадцять один, двадцять п'ять, двадцять три і двадцять. І останній буде десять. В результаті маємо такий список. чотири, сім, п'ять, чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять три, двадцять, десять. Супер! Але де ж використовується цей алгоритм? При видаленні дерева, при роботі з файловими системами. Також він буває корисним. Так, ми розглянули основні алгоритми роботи з бінарним деревом. Але це не все. І тепер найскладніше. Це алгоритм балансування дерева. Ви, мабуть, зараз думаєте: оу, а навіщо він мені? І так, все буде чудово працювати, але ні. До цього ми з вами розглядали майже ідеальні дерева, у яких глибина правих і лівих гілок або була однакова, або була майже однакова. А тепер розглянемо погане дерево. Якщо ми захочемо вставити в дерево послідовно такі числа, як десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тобто всі числа повинні або зростати послідовно, або спадати. Що ми отримаємо? А отримаємо по факту однозв'язний список, у якого вже пошук буде не логарифм n, а n. Саме про цей нюанс я казав на початку відео. Щоб виправити цю проблему, є алгоритм балансування дерева. Тут дуже багато варіантів алгоритмів. Зараз розглянемо найбільш популярний – це червоно-чорне дерево. У наступному відео ми розглянемо інші алгоритми балансування. Червоно-чорне дерево – це алгоритм балансування бінарного дерева. Як ви, мабуть, здогадались. Він потрібен, щоб час вставки, видалення і пошуку у бінарному дереву завжди дорівнював логарифм n. Цей алгоритм використовується у безлічі стандартних бібліотек. Принципи червоно-чорного дерева. Перше. Кожен вузол має колір червоний або чорний. Друге. Корінь завжди чорний. Третє. Всі листи, це нуль вузли, також вважаються чорними. Четверте. Червоний вузол не може мати червоних дочірніх вузлів. Відсутність послідовності з червоних вузлів. Це обмеження запобігає зливанню червоних вузлів, що допомагає підтримувати баланс. І п'яте. Кожен шлях від кореня до листа або нульового вузла повинен містити однакову кількість червоних вузлів. Це обмеження зберігає баланс між кількістю вузлів у різних піддеревах, роблячи дерево відсортовано збалансованим.
Маючи такий перелік обмежень, давайте спробуємо, як воно відбувається на практиці. Перше додамо ноду десять. Це буде корень нашого дерева. Колір кореня завжди чорний. Правило номер два. Тепер додамо число п'ятнадцять. Кожна нода по замовчуванню червона. А далі ми її перефарбовуємо в чорну по правилах. На нову ноду п'ятнадцять жодне правило не розповсюджується, тому її колір червоний. Далі додамо число двадцять. Тут вже цікавіше. Ми маємо дві червоні ноди поруч. Значить, число п'ятнадцять повинно перефарбуватись в чорну ноду по правилу чотири. Значить, у лівій гілці у нас одна чорна нода, а в правій дві. Це противоречить правилу п'ять. Так не можна. Значить, нам треба балансувати. А як балансувати? У нас є два типи обертань: лівосторонні і правосторонні. Якщо в правій стороні більше чорних нод, ніж в лівій, робимо лівостороннє обертання. Якщо у лівій більше, ніж в правій, правостороннє. У нашому випадку треба зробити лівостороннє обертання, і коренем вже стане число п'ятнадцять замість десяти. Продовжимо додавати числа, тепер число двадцять п'ять. Воно буде додано до ноди двадцять, як нова права гілка. Колір нової ноди червоний. Тут у нас теж нюанс виходить послідовність з червоних нод десять, двадцять, двадцять п'ять. Всі червоні так не можна, тому десять і двадцять перефарбовуються в чорне, щоб всі правила були враховані. У нас кількість чорних нод завжди однакова, тобто дві. Спробуємо тепер вставити тридцять. У нас знов дві чорних ноди поруч. двадцять п'ять перефарбовується в чорну. Вага правих гілок буде три, а лівих дві. Так неправильно. Треба балансувати. Але балансувати не все дерево, а тільки праві гілки. Робимо ліве обертання і перефарбовуємо ноду двадцять в червоне. Давайте поглянемо різницю між звичайним деревом і чорно-чорним деревом. Легко побачити, що глибина змінилась з п'яти до трьох. Це просто чудово! Дякую за увагу! Підписуйся на канал та інші соціальні мережі. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. Мені важлива саме твоя думка для покращення відео. У наступному відео ми розглянемо інші варіанти балансування дерев.